Ла-ла-ла-ла. Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо молитві в радості, в благословінні. У нас сьогодні вітер в Меджугорі, сильний, холодний. Догадайтесь, звідки він дує, звідки все погане приходить. Я так завжди собі жарт такий згадую, що завжди холод пішов, йшов з Росії, так? А зараз з Росії не тільки холод, а й ще щось погане йде більше. І нам треба молитися в тому, щоб це вже зупинилося, щоб ми почали отримувати від Росії якесь тепло, так? Тепло закінчення війни, тепло у вигляді любові, тепло у вигляді добрих відносин. І, і за це маємо молитися. Марія ще в Фатімі багато років тому казала, що моліться за Росію, присвятіть Росію і багато речей, які треба було зробити. Але, ну, як завжди, мало хто слухав, чув, бо слухати, може, слухали, але не чули, так? І така сама історія є у Франції, подібна, коли казали королю зроби то, а Марія казала, або Ісус там казав,
Через священну Маргариту Марію Алакоку.
через святу Маргариту Марію Лакок було об'явлення, що треба збудувати там храм. Ну, і багато різних іще речей, і з цього всього він зробив тільки храм, і то вже пізно. Пізно зробив, уже коли відсидів в тюрмі, уже коли...
До Найсвятішого Серця.
Ага, так. До найсвятішого серця Ісуса. Ну, я думаю, що ви цю історію знаєте. І так само в Фатімі Марія просила присвятіть, присвятіть Росію серцю Ісуса, а це відбулося вже потім, ну, аж невідомо коли. Тому треба, власне, пробувати не, не втрачати, не втрачати часу. Бо, можливо, сьогодні тобі щось Господь каже зробити, а ти думаєш, ах, потім зроблю, потім, так? Але цей потім може мати наслідки, наслідки, які будуть е, фатальними, фатальними. Е, ну, тобто, важливо також Марія сьогодні нам говорить в цій книжці, е, як маємо рухатися, як маємо жити, чим маємо жити, чим, чим маємо розважати, думати над чим маємо.
І, і питання, чи я це роблю, чи я кажу, а потім, потім стану пенсіонером, та, на пенсії буду мати час, почну там розважати, читати, молитися, до церкви ходити. А зараз ні, нема часу, у мене праця, у мене там гроші треба заробляти, діти. І, і різного роду таких, як і король Франції той казав, у мене зараз багато різного на голові, і мені не до цих якихось там об'явлень. А потім втратив все. І, власне, щоб сьогодні не втратити все, бо ми думаємо, що це якийсь додаток, та? Якийсь там десять відсотків додаток до нашого життя, а потім виходить, що це дев'яносто відсотків нашого життя має бути, а все інше додаток. І, і з цим маємо жити. Сьогодні двадцять п'яте грудня дві тисячі вісімнадцятий рік. Дорогі діти, приношу вам мого Сина Ісуса, який є царем миру. Він дає вам мир, і нехай не буде лише для вас, але, дітоньки, приносьте його іншим у радості та смиренні. Я з вами і молюся за вас усіх у цьому благодатному часі, який Бог хоче дати вам. Моя присутність є знаком любові тут, поки я з вами, щоб охороняла і вела вас до вічності. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо таке прекрасне послання, де Марія каже, чому цей час благодатний. Завжди собі нагадувати час благодатний, благодатний час. Завтра, можливо, вже не буде цей благодатний час, але сьогодні є. І важливо переживати і робити те, що треба в цьому благодатному часі. Приношу тобі мого Сина Ісуса, який є царем миру. Він дає мир тобі. І нехай не буде лише для тебе цей мир. Дитинко, принось його іншим у радості та смиренні. Бачимо, Марія каже, приймаєш мир Ісусов, то неси його далі. Нехай він не буде тільки тобі. Не будь жадним, та? Ділися, ділися цим миром. Ділися, але у радості та смиренні. Не вмієш ділитися у радості і смиренні, то не ділись, не ділись. Бо миром треба ще навчитися ділитися, а, і це має бути е, у радості та смиренні. Не з якоюсь привзятістю, не з якоюсь владою, владою даною мені, я дарую тобі мир. Знаєте, можемо так приходити в чиюсь хату або з кимось вітатися, а, то це буде вже такою горделива передача. А каже Марія, у смиренні і радості я з тобою і молюся за тебе у цьому благодатному часі. Бачиш, Марія каже, я з тобою молюся за тебе в цьому благодатному часі, який Бог хоче дати тобі. Бог хоче дати тобі благодатний час.
І важливо не втрачати цей благодатний час, не, десь не губитися, а бачити, як Бог дає цей час благодати. Моя присутність є знаком любові тут, поки я з тобою, щоб охороняла і вела тебе до вічності. Дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. І маємо таку сьогодні прекрасну, прекрасну практику ділитися миром у радості та смиренні. Ну, для когось це супер тяжко, для когось це вже дуже легко, але в будь-якому випадку важливо розуміти, що ти живеш і я живу в благодатному часі. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.